Всім доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як же змінилося життя після локдауну в Новій ЗЕЛАНДІЇ, які зміни чекали на таку країну на кінці світу, як Нова Зеландія. А, поки я не перейшов до основної теми, хочу вам показати трішки, яка в нас зима в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Це продовження осені, така як в Україні десь жовтень, листопад, мабуть. Листя жовте лежить, качки плавають. Сьогодні температура десь плюс десять, плюс дванадцять. І ми на південній півкулі, тому у нас не літо, а зима в Новій ЗЕЛАНДІЇ тут. І як же змінилося життя в Новій ЗЕЛАНДІЇ після локдауну? Зразу хочу сказати, що коли тут почався карантин, він був тут дуже жорсткий. Тобто тут обмежили абсолютно все. Там люди довго в масках ходили, були там різні обмеження в плані, що ніхто не заїжджав в Нову Зеландію на протязі майже двох років, тільки резиденти, якщо у вас було громадянство. Тобто було таких багато випадків, коли людина з робочою візою, навіть якщо у вас там на декілька років залишалася термін вашої робочої візи, поїхала, наприклад, в відпустку в той момент з Нової Зеландії десь там в Європу чи в Філіппіни чи в якусь іншу країну, то вона не могла заїхати в Нову Зеландію. І я знав багато таких випадків, їй не, не, не розрішалося. Потім там були обмеження, трохи змінили, що можна було заїхати, але два тижні карантину, і карантин коштував щось цих два тижні п'ять тисяч новозеландських доларів. Тобто ви приїжджаєте, прилітаєте в Окленд, і ви повинні були відсидіти на карантині два тижні. Ну, це вас там забезпечили харчуванням, житлом, але п'ять тисяч баксів за два тижні. Це дуже дорого, і ті люди, які там були, не задоволені, що так дорого, але не було вибору, дехто прилетів і відсидів карантин. Карантин. Більшість, звісно, вакцинувалися, багато було протестів проти цих вакцин. На Південному острові було трішки легше з цим, на Північному, пам'ятаю, взагалі не можна було нікуди ходити, сиділи вдома люди, там десь вийти, е, теж під великим питанням, хіба що там скупитися в супермаркеті, поїхати в кафе не можна було ходити, маски, дистанція. Одним словом, це було тут продовжилось дуже довго. І потім, коли скасували карантин, то люди були незадоволені, адже в інших країнах такого жорсткого не було. І, і зараз тоді багато було незадоволених, що почали задавати питання, ну чому так, вроді нічого, цей карантин такого серйозного. Але ж, розумієте, тут коли хтось приймає відповідальність, там прем'єр-міністр, то вся відповідальність на ньому. А в той момент, коли приймалося рішення зробити такий жорсткий локдаун в Новій ЗЕЛАНДІЇ, ніхто не знав, чим це все закінчиться. А оскільки, я думаю, Нова Зеландія – це острівна країна, якби тут все сильно розповсюджилось і це було більш летальних таких випадків, то хто на кому відповідальність? Хто приймає рішення? Тому я вважаю, що е, все було правильно зроблено в плані І тут відслідковували чуть ли не кожен кейс, не кожен випадок. Потім уже так воно трошки е, перестали рахувати, там пішли на тисячі, якось зараз ще досі є, але не так багато випадків, скажімо так. Але я можу зрозуміти одних і інших, тому що, хто, я ж кажу, хто приймає рішення, вся відповідальність на ньому, а ніхто не знає, чим би це закінчилося в той момент. І можна зрозуміти тих, хто сидів довго, там не міг нікуди вийти, також їх можна зрозуміти. Тобто і тих, і тих можна зрозуміти. І як же змінилося саме життя після локдауну? Змінилося дуже сильно, все подорожало, як і скрізь. І була нехватка дуже сильна робочих рук в Новій ЗЕЛАНДІЇ, адже поїхало дуже велика кількість іммігрантів, і нові не заїжджали на протязі двох років. І особливо це відчули фермери, адже вони могли відкривати людей, спеціально під, на ферми брали людей з робочими візами, відкривали, наприклад, з якоїсь країни, з Філіппін чи з Європи, чи там ті самі були work and traveling віза. Людина могла на рік нею скористуватися, приїхати. Це все, ці всі програми були закриті, і фермери почали відчувати дефіцит в робітниках, особливо фермери. І це, звісно, що вплинуло на економіку, адже п'ятдесят відсотків економіки тримається в Новій ЗЕЛАНДІЇ ферми молочні і п'ятдесят відсотків приблизно там туристичний бізнес. І також туристичний бізнес втратив дуже багато, вже туристи не приїжджали. Якщо ви не можете відкрити сюди ніяку візу, то як ви приїдете? Ніяк. І е, це було дуже погано для економіки, але е, бонуси для тих, хто тут жив в Новій ЗЕЛАНДІЇ, але вже пам'ятаю, саме коли закінчився локдаун, я поїхав там подорожувати по Новій ЗЕЛАНДІЇ. Е, там в Квінстауні, наприклад, ніч коштує в нормальному готелі, зазвичай до локдауна коштувала як п'ятсот доларів, від п'ятсот хороше, там шістсот інколи доларів за, за ніч в готелі. А я їздив якраз саме після локдауну, ще були там е, трішки такі обмеження, але вже можна було подорожувати. То я зняв кімнату е, з сніданком за сто шістдесят доларів в центрі Квінстауна. І ще там я на Манкук їздив, також там від п'ятсот доларів за ніч я був також на сім'ю з сніданком за сто шістдесят п'ять доларів. Зараз все помінялося на, до таких, до ціни виросли до передковідних часів. Зараз також, щоб поїхати в Квінстаун чи на Манкук, одна ніч вам в нормальному такому більш-менш готелі буде коштувати від п'ятсот доларів. А сніданком, то, мабуть, там ще більше. Ну, космічні ціни в цьому плані. І хто ще встиг, так хто також розмовляє зі своїми друзями, то хоч встигли поподорожувати, бо ціни були трішки дешевші на житло.
І можна було поїздити по Новій Зеландії, але в цілому економіка втратила, і зараз ціни виросли майже, мабуть, вдвічі, якщо не вдвічі, після локдауну. Це буквально на все, і на продукти харчування, і на житло в Новій Зеландії підскочили рівно вдвічі. Деякі будинки подорожали навіть більше, ніж удвічі. Як, е, ну, тут навкруги краще, що краще, ще до, до локдауна, до двадцятого року була ціна приблизно, ви могли купити двісті тисяч ділянка, і там за двісті з чимось тисяч побудувати будинок. Десь п'ятсот, п'ятсот з чимось тисяч можна було е, купити будинок або купити ділянку і будувати будинок п'ятсот тисяч, до п'ятсот інколи. Е, після локдауну ціни виросли вдвічі. Зараз чотириста тисяч ділянка, і то, якщо дивлячись, яка можна більше, якщо більше. І це якщо брати п'ять соток, там п'ятсот квадратних метрів. Побудувати будинок ще чотириста, то деякий мільйон. Е, ну, тобто п'ятсот і п'ятсот, п'ятсот ділянки, п'ятсот побудувати, якщо більше, то мільйон. Коротше, така ціна. Якщо раніше можна було купити будинок від чотириста тисяч, то зараз від сімсот, вісімсот, інколи за мільйон. Все подорожало вдвічі, і це дуже відчувається, особливо коли ви купляєте нерухомість. Все повністю. Тобто, тим більше це острівна країна, і тут як ніде це відчувається дуже сильно, тому що все завозиться, мало що виробляється. Тут багато, звісно, продуктів з Австралії, вона тут близько порівняно, там три години польоту на літаку, щоб долетіти до Нової Зеландії, і все завозиться кораблями. Тобто, і через це тут продукти, мабуть, дорожчі нам, ніж в Європі і там в Штатах. Так що, друзі, от така ситуація. Все подорожало в Новій Зеландії, як і скрізь. І коронавірус дійсно вніс такі свої корективи на це все. І я не думаю, що зараз буде все дешевшати, мабуть, вже й не буде. Так і будуть такі ціни, тільки говорять, що будуть дорожчати. Але хто живе в Новій Зеландії, все рівно тут по-своєму є свої такі плюси. Природа, погода круглий рік тепла, унікальна погода, ці сотні тисяч місць для подорожі, безпечна країна, гарна освіта, якісні продукти, і це я так назвав тільки що в голові в мене за секунду. Так що, друзі, дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на нього, поставте вподобайку. Слава Україні і хай вам щастить в усіх ваших починаннях.